Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Гортензія Limelight змінюється з кожним днем. Вона почала трохи розовіти. Зараз я вам її покажу ближче. Але сьогодні відео не про неї. Сьогодні відео про те, як я вирішила почати змінювати свій сад. Сьогодні ви побачите, як я висаджую свої волотисті гортензії і покажу вам новиночки, які я нещодавно придбала. Подивіться на цю красу. Це мені презентувала наша сусідка. Я її сайт називаю райським, тому що там просто, наче в раю, все ідеально зроблено. Доріжки, дерева, квіти, кущі, арки, маленька альтанка. Це для мене, знаєте, такий ідеал. І я завжди мріяла побувати, не тільки через паркан подивитися, яка там краса, а побувати там. І нещодавно нас запросили в гості. І мені презентували оці суцвіття. Це Ваніла Фрайс. Коли я побачила цей кущ, який заввишки, як я, може, і вище мене, я була у шоці. І тепер я мрію, щоб моя Ваніла Фрайс виросла до таких самих розмірів. Вона шикарна. Ці квіти в мене стоять вже 3 дні у вазі і зовсім-зовсім не пов'яли. Хочу спробувати наживцювати, але не знаю, як живцюються ось ці вже дерев'яні гілочки. Але я спробую, мабуть, завтра, тому що мені поки що жалко, дуже шкода різати ось цю красу. І зараз покажу вам, як виглядає моя Ваніла Фрайс. Сьогодні у нас 1 серпня. Моя Ваніла Фрайс ось так виглядає. І я хочу зрізати суцвіття, тому що я побачила, що там вже починають бокові бруньки нормально так рости. Тому зараз посрізаю і подивимося, як швидко вони будуть рости. Так, ось тут над першою брунькою я роблю зріз. О. І тепер оці бруньки всі почнуть швидко наростати. А ось так виглядає зараз Ваніла Фрайс. Сьогодні у нас вже 4 серпня. Подивіться, як бруньки розвинулися, які вони стали гарними. Я їх хочу наживцювати, а потім весною зрізати на дві бруньки. Ще я планую змінити трошки цю зону. Хочу посадити сюди деревовидні гортензії між деревами, для того, щоб прикрасити цей простір. У мене є гортензії, які зараз ростуть у кашпо, але вони не карликові, тому буду пересаджувати їх у відкритий ґрунт. І побачимо, як зміниться ця частина саду і як наново все заграє новими фарбами. Все ж таки я вирішила висадити гортензії, і вони будуть рости ось тут, між дерев.
Зараз розставлю і покажу вам. Ну що, приступаємо до посадки гортензії. Я буду за допомогою <laughs> цієї опори вирізати коло, де буде потім рости гортензія. Тому зараз спробуємо разом з вами. Посадки я приготувала ґрунт для хвойників і агроперліт для того, щоб трошки зробити пухким ґрунт, і коли буде погана погода, спекотно, не буде дощику, щоб коріння трошки вологим було. Не знаю, чи роблять так, чи не роблять, але я експериментую, це мій такий досвід буде. І потім ви побачите, чи треба так робити, чи не треба так робити. Ось, намічаємо. Лопатою, звичайно ж, це не дуже зручно робити. Десь у мене була штука така для відбивання бордюра. Зараз пошукаю. Ось така штука є в мене. Купувала вже давно і не користувалася. Зараз спробуємо. Знаєте, її, якось так мені <laughs> більше подобається. Хоча б не треба лопатою ніяк згинати. Ох. Так, наступний етап. Викопуємо яму. У нас вона така виходить досить величенька. В цій ямі я буду розмішувати ґрунт зараз.
Додаємо кислий ґрунт, додаємо агроперліт. Все це перемішуємо. Да, ми хороша, ми хороша. І ти теж прийшов, да, ти теж прийшов. Прибираємо кору і дістаємо нашу гортензію. Ось вона. Тут у нас залишилось добриво осмокот, тому я його зверху забираю і підсипаю під кущик. Все гарненько проливаємо. І тепер мульчуємо корою. Я ще дозамовлю кори, бо цієї буде вже мало для такого горщика. Ой, горщика. Для такого великого вже місця. Але поки що хоч трошки замульчуємо. Залишилось це підв'язати і все. Перша гортензія посаджена. Гортензії висаджені. Тепер мені треба придумати якусь опору, щоб прив'язати їх. Зараз я їх просто мотузкою зв'язала. Ще треба докупити кору, замульчувати. В мене десь є ще пластиковий бордюр. Подивимося, може я і бордюром зроблю коло навколо гортензій. І хочу зараз вам ще показати дві новиночки серед волотистих гортензій карликових. І я купила ще одну деревовидну гортензію. Ось так виглядають мої карликові гортензії. Тепер я маю три гортензії серії Little. Це Little Lime, ось така красунечка, Little Spooky і Little Fresco. Я її вже вам показувала. Ще у мене тут росте панатела, але я не знаю точно, чи карликова вона чи ні, хоча купляла я її як карликову. Подивимося у наступному році, яка вона буде. Ну, а це гортензія деревовидна Lime Ricky. Ось в такому горщику вона приїхала. В мене вже є біла Анабель і рожева Анабель. І тепер буде Lime Ricky.
Як це буде виглядати у дорослому стані, ми з вами разом побачимо. І я ще не вирішила, де вони будуть у мене рости, тому поки що вона буде у горщику, я її пересаджу. Але це зовсім інша історія. На цьому я буду відео своє закінчувати. Сподіваюсь, гортензії мої приймуться. Завтра я їх пролью ще радіфармом і будемо спостерігати, як вони ростуть. Я всім бажаю мирного неба. Собаки у мене тут з глузду з'їхали. Всім мирного неба. Наступне відео у мене буде про зміни, продовження. Всім пока-пока.